Привіт всім поціновувачам MOTLOH! З вами завжди я, ваша матуханя Алішка, і сьогодні ми відкриємо цю неймовірну красиву лялечку. Але перед тим я трохи вибачусь, тому що тут давно не було на цьому каналі відео. У мене просто не було ресурсу, щоб щось знімати, якось займатися каналом, пробачте мені, будь ласка. Потім я ще й захворіла, і ще сподіваюся, що я не дуже сильно гундошу, це може дратувати, я розумію. Але нещодавно мені прийшла ось ця лялька. Це новенька лялька від Monster High Collectors, здається, з цієї серії. Це моя перша взагалі колекційна Monster High лялька. Взагалі в мене жодної не було подібної. Тому я вирішила, що так, <laughs> саме час зняти відео хоча б зараз вже. Тому що, ну, це для мене, для мене це подія <laughs> в якомусь розумінні. Як бачите, тут коробка величенька, прям ого-го яка, і неймовірно гарна. До речі, мені дуже подобається, як видно через цю коробку мій задній фон. <laughs> Воно виглядає як вітраж, як вам здається. І, як ми бачимо, це лялька, її назва Witch Weaver. Я так розумію, це відьма-ткач, щось типу того. І, як бачите, тут написано Monster High Harris Reed. Це колаборація Monster High з відомим дизайнером Харрісом Рідом. Дуже цікавим дизайнером. І по цій ляльці, в принципі, вона прямо аж кричить цим дизайнером. Коробочка дуже гарна, позаду так само все дуже гарно. Вона мені просто не входить в екран, тому доведеться ось так ось її показувати вам. Подивіться, як воно все блищить, яке воно все трошки, я б сказала, Тім Бьортоновське навіть, тому що, не знаю, ця павутина, воно дуже трішки мультяшно виглядає, як на мене. І щось тут є таке карнавальне, святкове. <laughs> Тут в нас є пояснювальний текст, давайте я вам його зачитаю. Чарівна співпраця між Monster High і далекоглядним модельєром Гаррісом Рідом, випромінюючи чарівний стиль у похмуро-гламурному стилі Witch Weaver. <laughs> Надягає їм, їм на голову кришталевий капелюх із павутини. Наступна хвиля магії ворушить їх вогняне волосся та освітлює кінчики пальців, коли вони плетуть мерехтливу павутину в повітрі. Доброзичливе закляття, яке поширюється на все місто та скріплює його нитками любові та прийняття. Кожен монстр, якого торкнулося це павутиння, це закляття павутиння, <laughs> відчуває себе вільним бути справжнім собою. Зрештою, ця відьма розуміє, що справжня магія полягає в самовираженні, посилюючи індивідуальність, світ стає більш рухливим, красивим місцем. І немає нічого більш чарівного, ніж це. Ось такий чудовий магічний текст.
Я не знаю, що це за монстр. <laughs> Скоріш за все, це якась відьма, вампір, е, відьмо-вампір, відьмак-вампір, неважливо. У цієї ляльки, як я зрозуміла, е, як це правильно сказати, я не зовсім впевнена. Це вони, немає гендеру о, вона або він, це вони, так і зазначено в тексті. Тому я буду дуже <laughs> намагатись е, використовувати правильні займенники. Мені це буде трошки важко, тому що незвично, але я буду намагатись. Тож, ми маємо ляльку, дуже гарну, фемінну, але, як я зрозуміла, вона йде на молді е, чоловічого тіла Monster High. Все одно дуже гарно, і мені подобається такий концепт. І нарешті Monster High взагалі зробили щось дуже фемінне і таке красиве на чоловічому тілі. Я прям е, рада цьому, тому що це незвично, це класно і <laughs> доволі непогано піде мені в колекцію. І ще, поки я повністю не переключилась на відкривання ляльки і просто зачепитись на дизайн, і скажу трошки про дизайнера. Як я вже сказала, він дуже схожий на цю ляльку, <laughs> верніше, лялька схожа на нього. Так само дуже довге, руде, гарне волосся, е- трошки фемінний вигляд, і ось цей ось лук, він прямо аж кричить цим дизайнером. Е- у них дуже багато ось таких шикарних круглих е- капелюхів, ось таких штанів, котрі перетворюються якби нібито на спідницю, такими як е- дзвіночками. Е- так, ось якщо ви дивитесь на цей дизайн, <laughs> то ви одразу можете сказати, що це дизайн е- Харріса Ріда. Ну, а так, я більше нічого про нього не знаю. Можливо, тут буде зараз декілька фоточок, щоб ви зрозуміли вайб. Ще знаю, що він якраз робив дизайн для фотосесії якоїсь знаменитої для е, Стайлза, Гаррі Стайлза, так, але я не дуже в курсі, тому все досить, досить лірики, давайте відкривати ляльку. Ах так, коштувала ця колекційна лялька вісімдесят п'ять доларів. Жах. Ось так лялька виглядає без коробки. Тут ще більш якогось карнавального вайбу. Ми бачимо занавіски такі дуже гарні, з якимось е, знаками відьомськими. От реально, знаєте, в мене такий вайб якоїсь е, шатра ворожки <laughs> на карнавалі. Дуже прикольно, і мені подобається такий вайб. Я обожнюю цю, цей ромбік, е, такий арлекінівський в одежі, і ось в дизайнах. Прям це, це супер моє. І з іншого боку ми тут бачимо сертифікат цієї ляльки. Давайте його якось візьмемо. Оу. Чи є там щось? Ой, вона не хоче стояти <laughs> в цій коробці. Тому вона, це я говорю, лялька. <laughs> А якщо буду говорити за персонажа, то вже вони. Так, ось такий сертифікат. Гарно, блискуче. Це просто такий щільний картончик, нічого тут не відкривається, але ну, все одно приємно. Подивіться, як воно блищить. І мені дуже подобається цей шрифт, котрим написано ім'я дизайнера. Nice. Ех, тепер моє саме неулюблене в цих всіх обзорах треба визвольнити лялечку. Це буде непросто, тут стільки усього, ще з цими кігтями, ох. Ну нічого, нічого. Зараз зроблю, зараз зроблю. Ось така з лялькою йде підставочка. Вона, е, ну, взагалі така класична Monster High підставка. Я б, мабуть, більш порадилась, якби вона була якась більш тематична, але, ну, хоч якась. Зі звичайними Monster High ляльками зараз взагалі нічого не йде. Ех. Окремо, що хочу показати, цей просто неймовірний головний убор. Це просто щось. Як і написано в описі, це павутиння в кристалах, в чорних кристалах. Це офігезно гарно. Це ніби, так, знаєте, є така шляпа, але ми знаємо, що вона буде триматись ось так, і виглядає вона просто неймовірно, вся в кристаликах, така якихось ще прикрасах окремих, котрі, до речі, схожі на е, сережки е, їх. <laughs> Неймовірно. Просто шикарно. Ах. І приємно по ньому ось так робити. Хі-хі. І, а вже ж, сама лялька. І знаєте, що перше я звернула увагу, коли дістала їх, то це просто ах, волосся, воно таке м'якесеньке, воно таке шикарне. Так, воно трошки тут е, не закручено, а в таких волнах, хвилях. Але воно таке м'яке і приємне волосся, прям ну, класне. Можливо, воно трошки в якомусь засобі, але на дотик прям хороше лялькове волосячко. Трошки розчесати і буде взагалі краса. Ох, з приводу краси. <laughs> Тримати ляльку в руках так само дуже приємно. Воно все таке детальне, ось ці ці шмоточки. Знаєте, у мене зараз відчуття, як коли я відкривала на тих шарнірних ляльок з блайндбоксах, коли там все таке все маленьке, все детальне, класне, ось такі самі відчуття у мене від цієї ляльки в руках, тому що, ну, якість доволі висока, я б сказала, і мені дуже подобається дизайн. Він прям неймовірний. Знаєте, що перше я хочу подивитись, це саме цікаве, як на мене зараз, це взуття. Яке взуття дали ці ляльки? Тому що е, ці ляльки з, з колектор е, серії, на їх взуттям вже навіть похіхікивають, що там завжди якісь е, підбори, зазвичай якісь супертематичні, і це вже навіть смішно, що вони завжди це просто якісь іграшки. Оу!
Hello. Воу. Окей. Окей, це прям, не знаю, це... Я розумію, що це типу кристали, якби типу на взутті, але воно таке сучасне, я навіть якесь кіберпанкове трохи з павутинням і всім таким. Окей, це взуття мені дуже подобається. І знаєте, той випадок, коли я б собі таке саме не відмовилась би. Прям, ну, шикарно. Ось це ось. Угу. Моя повага, моя повага. Ох, <laughs> я навіть не знаю, з чого починати. М-м. О, воу, я, я змогла це одягти. Не сказала би, що це було прямо аж так легко. Там е, зубчики є такі, але, ну, тримається воно, якщо чесно, на чесному слові. <laughs> Сподіваюсь, на поличці все буде добре, але зараз, коли я буду ось так рухати ляльку, у мене завжди здається, що воно от-от впаде. Але подивіться, як воно гарно виглядає на цьому червоному рудому волосі позаду. А, цей, не знаю, я б сказала, навіть німб з павутиння і кристалів. Ну, розкішно. Але, бачите, воно вже злізає. Ось це ось складно. І ось, ось так воно там якось чіпляється, але, як бачите, ці м, зубчики, вони сильно вгонуті всередину, і якось дуже складно їх нанизати на голову ляльці. Не знаю, чи це баг, чи фіча, воно таке повинно бути. Просто в мене руки-крюки не вийшло, але, ну, ось такий факт, щоб знали. Так от, давайте оглянемо цей неймовірний макіяж. Ох, він дуже крутий. До речі, молд обличчя, я так і не знаю, з якої ляльки він взятий. Якщо ви в курсі, можете написати в коменти. Але він мені подобається. Такий гарний, прям розкішний якийсь е, набл, <laughs> нобелський. Неважливо. Так, ми бачимо, що в тематиці ляльки дуже багато павутиння, і навіть тут у нас на обличчі багато павутинок, і на очі, на оці, оці, так, <laughs> лобіку, під оком ще, і навіть на бровах, хоча на бровах я не впевнена, чи мені подобається, ну, мабуть, без нього мені більше подобалося, але і з ним не так уж погано. Очі у нас яскраво зелені, навіть якимось крапленням е- фу-фу-фу, оливкового, мабуть. О, і, до речі, сам пластик, я не знаю, чи передається камера, але я бачу такий легкий шимер. Прям пластик з нього зроблений. Блін, сподіваюсь, камера це бачить, тому що це я от приблизила собі <laughs> до обличчя і тільки зараз це помітила, це дуже гарно. Він весь трошки, вони всі трошки блищать. Ммм, краса. І дуже шикарна помада з легким амбре і зубками. А, ну і ще в нас є рум'янець під колір, мабуть, волосечка, такий трошки кирпичний. <laughs> Потім ми бачимо тут шикарні сережки в формі якоїсь зіроньки і класичного черепочка Monster High. Як бачимо, ці самі зірочки, що і на ось е, цій прикрасі. Ще ми бачимо цю зірочку ось тут як е, прикрасу на бантику. І ще там, здається, ось тут є зірочка, ну туди ми зараз ще повернемось. Все зроблено з срібла, все як з одного комплекту, все як я люблю. Я люблю, коли прикраси, вони, типу, от з одного ансамблю, типу, зроблені. Мій улюблений елемент в цій ляльці – це сто відсотків ось ця блуза, вона така неймовірна. По-перше, мій улюблений принт, ось цей арлекінівський ромбік, прям кайф, кайф. Я, я це обожнюю, я це стеню. По-друге, puffy sleeves, ось ці <laughs> принцесівські, дуже гарні, е, я не знаю, як це називається, puffy sleeves, пухкі рукавчики. Прям м-м-м, дайте два. Я це обожнюю. Ця блуза, вона м'якенька, вона класна, в неї шикарний дизайн. Е, вона перев'язана, типу, тут стрічкою е, на шиї. Позаду вона виглядає не менш розкішно, скажу я вам. Як бачимо, на е, застібці воно застібається, але ми ще подивимось, чи е, кожен елемент одягу тут окремий, чи воно якось все комбезом разом. Це було б не дуже круто. <laughs> Згодні. Далі ми бачимо ось такий дуже малесенький елемент одягу. Це як такий жилет корсетний. Якщо ви знаєте назву цьому елементу одежі, так само напишіть мені, я в моді дуже погано розбираюся, але це, це дуже гарно, це розкішно. Ми бачимо тут принт а, золотий, з якимись тут візеруночками, вензелями, дуже класно виглядає. І позаду також є всі ці візерунки, це золото, воно прям непогано доповнює образ. І мені навіть немає якогось дисонансу, що тут у нас срібло, тут золото, тому що золото так само дуже прохолодне, я б сказала, гарне. Ну, не знаю, щось воно якось мачиться, мабуть, з типом волосся, тому я, мені прям подобається. Ось на ручках, мені здається, краще видно цей шимер, котрим пронизан цей пластик. Бачите, ні, щось, щось повинно блищати. <laughs> Можливо, це вампір сімейства Каленів, <laughs> як ви вважаєте, або просто з всесвіту сумерек. Ну, я знаю, що це <laughs> не так, але ну, why not, why not. Як знову ми тут бачимо або тату, або просто малюнки на руках під мейк, і доволі цікавий манікюрчик у вигляді просто такого нюдового, мабуть, і зверху в нас як е, такі кра... точечки, господи, крапінки, е, ну, ви зрозуміли, намальовані. І багато сріблястих кілець, котрі у нас тримаються ось так на два середні пальчика.
Зручно, прикольно. Ось тут у нас знову є ця зіронька з комплекту і різні інші форми. А, ну, вони такі стандартні. А, дивіться, тут є Monster High черепочок. Ну, давай. Ага, і якась лапа, здається. Хі-хі. Такий малюсенький, класний. Штані в цьому образі, мабуть, моє не саме улюблене, <laughs> а все тому, а все тому, що воно мені нагадує сукню русалку. <laughs> Так, ви вже з мого минулого випуску з колекційних ляльок по Аріель могли здогадатись, що я не дуже люблю сукні русалки, <laughs> а тут мені, ну, прям навіть, незважаючи на те, що це штані, ну, силует прям як у сукні русалці. Тому я така, блін, ну окей. І штані, до речі, здається, це відкріплено. Можна зробити навіть інший трошки дизайн, типу, ну, воно знімається чи як? Тому що я бачу... А, ні-ні-ні, воно пришито. Ця штука пришита. Я думала, що воно знімається. Ну, окей. Хоча воно все одно... А, хоча, знаєте, без цих штук це було б просто дуже кльові кльоші, а з цими штуками це прям вже русалочий хвіст. Ну, окей. І ще жаль, що не видно цього розкішного взуття з першого погляду. Ну, взуття просто неймовірне. Ми б його вже подивились. І що тут скажеш? Кристали, павутиння, давай телефон. Покажи нам це. А давайте я просто зніму і покажу вам. Так, у, яка лапка блискуча і гарна. Так ось, ось таке в нас взуття гумове. З одного боку, я б сказала, навіть трошки мінімалістичне, але з іншого воно прям стильне. Як щось, не знаю, з показом мод якихось. Ну, не дивно, тому що цю ляльку дизайнив дизайнер, і це, ну, це видно. Мені прям подобається. Якщо собі десь тако шукати, то, мабуть, воно буде коштувати, ну, дуже дорого. Вау! Ось так штанці виглядають окремо, вони високі, і тут у нас просто застібочка ось така. Зараз upливуть кудись ці русалки. <laughs> Оу, так, всі шматочки окремо, і ось цей корсетик так само. Е, знаєте, зараз такого багато можна купити в українській стилістиці. <laughs> Там в магазині всі свої, допустимо, і все таке. Я часто, ну, такі засматрювалась штуки, але мені, на жаль, не личить <laughs> такого типу одежа, але мені зазвичай дуже подобається. І як на інших дівчатах або хлопців виглядає просто м, моя повага. Але не для мене, не для всіх. Ось так він виглядає, якісно, дуже добре зроблена річ і дуже гарно. А ось так окремо виглядає мій улюблений шматочок, ну це просто masterpiece. Ах, як же це гарно, я не можу просто, подивіться на це.
Навіть десь покласти просто окремо від ляльки, це буде вже неймовірно гарно. Можливо, це так тільки в мене, <laughs> можливо, воно вам не сильно подобається, але я чомусь, ну, дуже кайфую. І, до речі, поки я знімала цю кофтинку, всі кільця позлітали. <laughs> На жаль, ось вони, ну, нічого, поставлю на місце. Ось так лялька виглядає без одягу. Як бачите, стандартне мальчукове тіло від е, монстряшек. І <laughs> мені трошки смішно, тому що тут такий мега-вампірський шикарний образ, і вони просто в трусиках аля від Кельвін Кляйн якісь. <laughs> Ну, то таке. Тіло повністю шимерне. О, розкішно, гарно, прям блискіток е, дофіга. Але я трошки засмучена, тому що я сподівалася знайти десь ще якісь е, малюнки або татухи, але ні, ось тільки на руці та обличчі, тому ось будете знати, тому що у нас тут більше нічого нема. Тільки трусики і дуже-дуже багато шимеру по тілу. Ох, це волосся. Це волосся! А! Я, я кайфую. А, да, моя перша лялька з м- колекційних монстрях, і я дуже задоволена, що її купила. Їх. <laughs> Знову повторюю, коли я говорю її, я маю на увазі, типу, ляльку. <laughs> Лялька. Так, треба назад одягати тепер. Фух, поки вдягала все назад, трошки розпатлала волосечко, на жаль, але змогла одягти цю корону. Не знаю, здається, поки не падає. На відео буде видно, якщо воно буде потрішки сповзати вниз. Тому, якщо що, ми побачимо. Ну, що тут скажеш? Моя перша колекційка від Mattel, саме Monster High, і, в принципі, в принципі, я не розчарована. Чи коштує ця лялька таких грошей? М-м-м, якщо брати по матеріалам, по кількості всіляких штук, то сто відсотків ні. Абсолютно ні, воно не коштує тих грошей. Але так як тут задіян е, іменитий дизайнер зі своїми дизайнами, то тут сто відсотків ми платимо саме за дизайн, за ім'я. Це, знаєте, такий елемент, ну, розкоші вже ж. Ну, в принципі, ляльки, особливо колекційні, це завжди елемент розкоші, що поробиш. І тут ми ще доплачуємо за ім'я і ось е, лук, скажімо так. Це як картина, це як, е, не знаю, якась інсталяція, це модний показ. Тому тут, в принципі, я не проти заплатити такі гроші за щось ось подібне. Ось так ось. Так.
Мені лялька сподобалась, по якості мені, ну, взагалі жодних нарікань. Я, якщо чесно, здивована, тому що Mattel, як би то кажуть, навіть в своїх колекційних штуках, от як я Аріель відкривала, і там встигла накосячити саме в технічному плані, але тут, здається, був більше якийсь... <laughs> ем, якось більше слідкували чи щось за цим, щоб лялька була вся як треба, щоб одяг був весь як треба, волосся, макіяж, все прям м-м-м. Дуже класно. Єдине, що в мене питаннячка до ось цієї штуки, складно її одягти, але ну, все ще тримається. Все ще тримається, і, в принципі, лялька буде стояти в мене десь на поличці, я не буду нею гратись, овже ж, of course. Тому, думаю, буде триматись. Мені здається, це був би ідеальний випуск десь на Хеллоуін з цією лялькою, але, ну, не зрослось. Е, вони вийшли трошки пізніше, <laughs> цей персонаж, на жаль. Але, ну, давайте, тепер пишіть ви ваші враження від всього цього, від цієї краси, як вам такий образ, як вам цей дизайн. Може, ви щось більше знаєте про цього дизайнера, тому що я якось, ну, десь мені попадались фотографії робіт, скоріш за все, просто я якось ніколи не знала ім'я. А ось тут прямо ж <laughs> довелось трошки ознайомитись, там буквально в Вікіпедії пару строчок прочитати, щоб хоч бути в курсі, що, що за людина. Ну і ще напишіть, якщо ви <laughs> хочете більше роликів на цьому каналі, я поки що тут випускаю так. Типу, хочеться, не хочеться. У мене немає якоїсь, типу, особливої мотивації випускати відео, тому що я роблю це просто для фану. Але, але якщо вам хочеться більше таких відео, ну, так, треба, треба, мабуть, коментити, щоб трошки залітало, тому що я гадаю, якби в мене було більше підписників, в мене було б більше мотивації робити ще відео. Ну, знаєте, воно як воно ендорфіни, все ось це. Зараз я поки роблю це як своє хобі, хочеться, не хочеться. Ну, можна це і зробити. Хоча я, мабуть, не дуже <laughs> хочу робити це своїм якимось більш таким серйозним хобі. Е, ну, якщо що, у мене стоїть ціла коробка з блайндбоксами, котрих, до котрих вони мені прийшли навіть раніше, ніж ця лялька. У мене до сих пір руки не доходять ніяк, просто немає часу, немає сил. Тому, будь ласка, підтримайте цей канал коментом, вподобаєчкою, підписочкою, якщо ви тут вперше. Можете навіть дзвіночок поставити, або, там, не знаю, поділитись з кимось цим відео, або іншими моїми відео. У мене там їх ціла купа. І, як мені здається, самі популярні ці ті, що з розпаковками якраз блайндбоксів, подивіться їх. І обов'язково не хворіти мені тут, це супер неприємно, зараз всі хворіють, а от ви, ви, ви саме, будь ласка, не хворійте, тримайтесь. Е, ну і, не знаю, поставте якусь ялиночку або хоча б якихось вогниками прикрасьте свою оселю, трішечки, трішечки нам настрої не помішає. І давайте, па-па!